Вітаю! Сьогодні я буду знімати своє перше відео на своєму каналі, і я його робитиму портретним методом, тому що я намагалась зробити так, як роблять інші тарологи. Вони знімають за допомогою інших ракурсів і видно тільки руки і камеру, але, на жаль, руки і карти, я вибачаюсь, але, на жаль, у мене це не вийшло. Сьогодні перше моє відео буде зняте на тему про Путіна. Не на тему, а про Путіна. Я зніматиму надалі інші відео. І мої відео, можливо, кому сподобається, кому ні, бо я на них буду розбирати такі проблеми, як особистість, політичні проблеми особистого плану. Ну і там буде видно, що я буду розбирати далі. Мене звати Ірина, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як Путін. Путін, його особисте життя і його орієнтація. Розбирати ми будемо за допомогою карт Таро. І самі ви знаєте, що про Путіна дуже багато ходить різних пліток, багато домислів, багато правди. Звісно, диму без вогню не буває і, мабуть, так і повинно бути. Просто це хвороба, болячка ракова на тілі Росії, яка пішла вже, пустила метастази в Україну і наробила там багато лиха. І саме тому ми подивимося сьогодні особистість Путіна як особистість, а саме пікантні моменти. Відгадайте, які. Я хочу глянути про його сексуальну орієнтацію. Ідуть дуже багато пліток про це, що він являється педофілом, що він являється гомофобом, що він являється навпаки геєм, і що любить молодих жінок, і все, що завгодно, взяти ту саму Кабаєву, яка за легендою народила йому троє дітей, але вони якимось чудовим чином дуже схожі на самого Путіна. Хоча Кабаєва не відповідає, від кого саме, <laughs> кого ми знаємо, а від кого саме були народжені її діти. Тобто на таку ситуацію сьогодні ми з вами будемо дивитись. Мені дуже незручно, я бачу себе в камеру, але в іншому ракурсі я не змогла зняти це відео. Тому Будемо пробувати, це моє перше відео. І так, почнемо. Я буду гадати на картах Таро. Карти мають двояке значення. Ще є момент, що вони двосторонні. Також я тасую карти не так, як звичайні тарологи. Багато тарологів кажуть, що так робити не можна, що спеціаліст гляне і на прямих розкладах все розповість так, як воно має бути, і що так не роблять. Але я це я, і я роблю так, як я роблю. Вибачаюсь наперед перед тими, хто не любить такі методи, хто не застосовує і хто використовує тільки прямі розклади. Тому що, ну, я їх просто прямі не використовую. Я використовую змішану форму розкладу, і я її користуюсь вже не один рік. Так, можливо, я не такий суперспеціаліст, але ми сьогодні поговоримо на цю тему, яка, ну, можливо, не знаю, можливо, не всіх цікавить, але мене вона дуже і дуже цікавить. І так, поїхали. Хто такий Путін? Значить так, хто такий Путін? Це людина, яка вже наробила, звісно, ми знаємо, багато лиха. І він любить вторгатись у будь-яку територію, в тому числі у територію інших людей. Тобто він любить такі моменти, коли займатися аб'юзом. Є таке дуже розумне слово аб'юз. От він такими моментами дуже любить займатися. Чи є в його житті жінки чи чоловіки, зараз карти поки що я роблю першу ту, не показали. Є момент того, що він любить людей з тими, з ким він спілкується, і спалювати. Тобто не залишається нічого. Людина просто-напросто згорає поряд з ним, тому він має дуже велику, ну, велику владу, тому що він розказує, що він не маніпулятор, ми всі слухаємо на екранах, що він розповідає, і ми часто дивимося його виступи. От там він розказує, Росія ні на кого не нападала. Точно так він веде себе в особистому житті. Він показує себе спочатку з дуже позитивної сторони, А потім уже і після того, як себе зарекомендує, то вже показує себе як зазвичай. Зазвичай з ним біля нього люди згорають. Спочатку вони летять до нього, ідуть, летять, як метелики на вогонь, тому що він здається їм таким відкритим, хоч немає секретів ніяких, але це не так. Але потім уже згодом люди попадають, ті люди, які з ним живуть, які з ним спілкуються, які з ним поряд, саме люди в особистому житті, я уточню, вони попадають в болото. Вони просто-напросто не можуть вилізти, ну, становляться ж залежні від нього. По-перше, це дуже впливова людина, це всі знають. А по-друге, що він дуже, ну, вміє себе показати так, що ти залипаєш на ньому і залишаєшся з ним за будь-яких обставин. І все. І він вже, попадаючи в його владу, ти якось розумієш, що ти знаходишся у владі цієї людини, під впливом цієї людини, але нічого не можеш зробити. І так являється з усіма партнерами без виключення, з усіма абсолютно. Орієнтація Путіна. Глянемо же, що за орієнтація Путіна. Дуже цікавий момент, що він любить, чи кого він полюбляє. Подивимось на ці моменти, кого він любить і кого він полюбляє. <laughs> Як людина чи як чоловік. Значить так, перший випав, значить, вірогідність того, що Путін являється любителем чоловіків, все-таки є. Я вам скажу, дуже великим любителем чоловіків. Випав рицар жезлов. Він любить молодих, красивих хлопців. Ну, як вам сказати, дуже молодих і дуже красивих, і хлопці, які ще, як же ж вам сказати, ну, хлопці, які мають певні здібності в певних сферах любовного життя. Тобто його дуже цікавить розмір і зазвичай дуже цікавить не тільки розмір, а і симпатичність, і також йому не дуже подобаються м'які хлопці. Є такий момент, можливо, мене захейтять тут і скажуть, що це ну, незрозуміло що, але все-таки я своїм ворогам бажаю тільки того, що бажають вони мені. Так от я хочу сказати цим, що Все-таки це не висосана з пальця інформація, і все-таки є. У нього ще є, до речі, є покійний друг. Він дійсно таки є, людина ця, її вже в живих немає. Але взагалі йому подобаються красиві хлопці з великими розмірами. Це правда, це дійсно так, він полюбляє. Мало того, він залежний від цієї ситуації, але він приховує дуже це. Одні рицарі випадають, одні рицарі. І щоб сприховувати це, дивіться, я оскільки ложу карти, ще ні разу не випала жінка. Він дуже важко таку інформацію, виявляється, приховувати. Дуже важко. Але зробили з нього мачо, зробили з нього пабліки. Ще дійсно в нього любов до дітей привела його до негативних наслідків. Так і в нього досвід з приводу молодих дітей, це я маю в увазі, це не хлопці, це дівчатка. Тобто з приводу молодих людей, молодих дівчат, він має негативний досвід. От він якось більше, мабуть, все-таки полюбляє хлопців. Але я вам скажу, що молодих людей перспективних, не 50 і вище, тобто якось так. Жінки, чесно сказати, жінки його дуже не цікавлять. Він їх трошки, можна сказати, побоюється, він з ними перебуває, але його вони дуже не цікавлять. З дітьми, я вам повторюсь, такі, як балакають, що там діти, поцілунки ці в живот, це всього-навсього, ну, такий піар-хід, це не те, що так побалакають, педофілії тут ніякої немає. Єдине, що його розстроює у ситуації із жінками, що, бувши з жінками, своєю жінкою, офіційною дружиною, що я вам скажу, що не підходять моменти, що ну, як вони не зійшлись дійсно з дружиною характерами, це була дуже важка ситуація, і сім'ї не вийшло, вона розпалася офіційно, тому що був розвод, тому що Путін є маніпулятором у цих стосунках, і він здихнув глибоко, коли він залишився сам. Тому що, я повторюсь, що бути жінкою, коли тобі подобаються чоловіки, це не дуже зручно. Хоча багато людей живе у цих стосунках все життя. Так що якось так. Ще питання є до Кабаєвої, да? Він з нею, кажуть, має стійкі дуже зв'язки. От ми глянемо на Кабаєву. Хто така Кабаєва? Що це за леді і яку роль вона виконує в житті Путіна?
Кабаєва, я вам скажу, своєнравна така жінка, яка грає роль, вона виконує роль, а насправді вона дуже жорстока людина з принципами. Це дівчина, яка знає, що хоче, знає, що може, має свої таємниці і дивиться на світ зверхньо. Це людина дійсно, яка має владу, ну вона любить владу більше, ніж гроші. Тобто, ніби там їй центри подкривали, вона там наряди всі її, ну, говорять за її наряди. Але це дівчина, яка любить більше управляти, керувати ситуацією, ніж гроші. Тобто влада в неї стоїть пріоритетом. Це жінка, яка любить молодих людей, вона не ну, являється теж маніпулятором, знає, що хоче, і вона ніколи не попаде в залежні стосунки. Тобто це людина, я так дивлюсь по картах, що може бути просто підставна. От скільки років вона грає просто роль, ту, що вона грає. Я думаю, що навіть з Кабаєвою, ну, з Кабаєвою ситуація така, що вона більше грає в свою роль, ніж, ну, виконує якісь певні функції, і не все там так є правда, як вони подаються. Не все там так є правда. Подивимося роль Кабаєвої в житті Путіна. Ну, що я вам скажу, вони позиціонують себе як пара, хоча це насправді не дуже щасливий союз. Я так думаю, що це підставний союз, що є певні, ну, склались певні обставини. Кабаєву просто, ну, сказали грати роль ту, що вона грає. Чи діти являються дійсно Путіна діти, чи являються діти дійсно Путіна? Все, бачите, дуже, дуже, дуже багато чого засекречено. І одна дитина точно є дитиною Путіна, одна дитина, але інші, по інших дітях є велике питання, чи вони дійсно являються всі його. Ну, це я таке вже вам утрірую, але воно таке є, що її просто заставили бути з ним. Вона не обирала Путіна, і їй пообіцяли багато, в тому числі і владу. От вона керує своїм життям і дійсно, мабуть, все-таки, чи був у них союз, я так думаю, що так. Що дійсно там є моменти, що все-таки Були в них стосунки, от тільки сказала і випав туз кубків. Але ще є момент, що насправді Кабаєва любить людину, яка вже загинула. Її вже немає тут, вона вже, скоріш за всього, померла. І так вони розлучила їх смерть, і вона за ним дуже тоскує. Їй наскільки були важливі гроші, як був важливий він. От вона за ним тоскує. Це молода людина, це не Путін. З Путіним, що виходить, що, бачите, там був момент якийсь, скоріш за все, що через шантаж. Вона з ним стала через шантаж, і я повторю, що їй багато пообіцяли, її серце холодне, і ця жінка вже розучилась любити. Чому? Тому що, ну, ми вже балакали на цю тему з вами, чи говорили на цю тему. Нас, кажуть, часто балакають. Так от, говорили на цю тему з вами, що її серце, можливо, там влада так і показала, що її серце остило після того, як вона втратила цю людину. Чи був секс у неї з Путіним? Я вам зразу скажу, що да, був, у неї вибору не було. Так само і дитина ж вона випадає, дитина одна точно. Ну, я думаю, що в неї ж там не одна дитина, ну одна точно його. Ну, цю людину вона, звичайно, не любить, але вона вимушена бути з ним, тому що, ну, демонструвати, що вона з ним, тому що мусить це робити. В неї такі обставини, вона мусить це робити. От. І мусить вона це робити, бо далі нікуди їй діватися, бо так вийшло, що вона попала в цю гру, її завербували. І, ну як завербували? Вона красива дівчина, звісно, вона сподобалась Путіну і було зроблено все для цього, але її не зацікавлювали так, як, наприклад, звичайну жінку. Її зацікавлювали як особу, яка має щось робити. Тому вона холодна і з холодним дотиком у серці і з холодним розрахунком. Це жінка, в очах якої горить один розрахунок. Бути з ним вона не хоче, але тут треба грати любов і грати любов на тому, на людях, ну, як грати любов? Грати любов на людях з ним. Звісно, вона не грає любов цю при вас, при мені, ще при комусь. Вона просто зображає себе як людину, яка любить або просто гарно відноситься до нього. Ну, в неї просто немає іншого виходу, я вам так скажу, що Якщо Путін живий, то це є насправді. Якщо його вже немає, то це було колись. <laughs> Тобто в тій ситуації, в яку попала Кабаєва, вона грає ту роль, яку мусить грати, бо діватись їй нікуди. В неї так склались обставини. Давайте останнє питання. Що буде далі? Що буде далі з Кабаєвою? Кабаєва так і продовжує. Це, я гадаю, не на все життя, так і продовжує створювати ілюзію того, що вона, ну, що вона має якісь обставини, що от вона проводитиме те саме, демонструватиме, що і раніше. І ще я вам так скажу, тому що є вірогідність того, що в неї можуть відібрати дитину. Ну, дитину або дітей, вона просто діє це, бо тут є багато таємниць через шантаж. Ну, що її шантажують, скоріш за все, тому вона має, ну, демонструвати те, що вона демонструє. Ну, тому самому Путіну, да, тому самому суспільству. Справа в тому, що є момент, що у Путіна є інша фаворитка, і це дійсно так. Але це теж ілюзія, тому що в началі відео я вам казала, що це все робиться для створення іміджу Путіна, бо насправді він створює то імідж і спілкування з жінками, але вподобання в нього дійсно інші, і диму без вогня не буває, і це дійсно правда. Я вас була рада бачити на своєму каналі. Я дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, знатимете новини, дивитиметесь мене, писатимете коментарі. Гарні, погані, це не важливо. Головне, що ми з вами разом і ми за Україну, все буде добре, все буде Україна. Всього найкращого, па-па.